Вчора багато блогерів-мільйонників, які вважаються авторами розважального контенту і дуже неохоче коментують політику, а тим більше війну, запостили досить категоричні дописи на своїх сторінках з критикою влади та її небажанням рухатись в сторону миру, через що страждають ні в чому невинні діти. Юля Верба, Алхім, Роговенко, Волошин, Бараєва, Настя Умка – всі сходяться на тому, що потрібен мир.
Знаю, скільки це ще все може продовжуватися. Мені здається, що вже всі так заїбалися і нікому.
Бо чим далі, тим більше жертв і розрухи.
Все одно я вважаю, що треба бути набагато розумнішим, тому що ну ми зараз не вивозимо, блядь, цю війну.
І як завжди, тим більше після такого емоційно страшного дня для всіх, суспільство поділилось на тих, хто підтримує їх, і тих, хто хоче помсти.
Ну давайте будемо відверті. Не
Багато звучить агресії, що вже за такі вислови їх треба наказувати. Але я нагадую, у нас свобода слова, і люди закликають до миру, а не виправдовують терор Росії. А ви задумувались, що за 3 роки багато людей втягнулись в війну? Вона зробила їх відомими і багатими. Вони мають бронь і знають, що війна їх не торкнеться. І чи хочуть ці люди закінчення війни?